Зда Тернопіль ходорів частково відновили. Тепер він курсує до станції Козова. Нагадаємо, раніше маршрут тимчасово скасували через ремонт колії, що викликало обурення серед дачників. 25 липня понад два десятки людей зібрались біля залізничного вокзалу в Тернополі на акцію протесту. Вони вимагали відновити сполучення, хоча б до Козови, аби мати змогу добиратись до своїх городів та садків. Другого серпня на щастя. Знову почав курсувати поїзд, який є, обслуговує дачі, так як ми називаємо Денисів, Острів, Буцнів, Садова. Там набагато там. Дуже багато дач, і це сотні, можливо, навіть тисячі людей. Години ті самі залишилися, він, правда, їде до Козови тільки. Але дачникам з сіл вистачає. Поїзд курсуватиме у вівторок та суботу до 17-го числа. А далі, як запевнили в міській раді, так згідно з графіком, так як він має кожен день курсувати. Я в той самий день написала лист звернення, який було зразу відправили в Укрзалізницю. Потім такий самий лист прийшов на ім'я мера і такий самий лист прийшов на ім'я негоди, тому що вони саме цим і займаються. І потім, ви знаєте, всі служби спрацювали чудово, і 2 числа ми вже маємо поїзд. У Тернополі продовжують заміну трубопроводу поблизу котельні на вулиці Лемківській. Завершити ремонтні роботи, а відтак відновити подачу гарячої води в домівки споживачів планували до 6 серпня. Однак процес заміни триває довше, ніж очікувалося. Як зазначив заступник головного інженера Тернопільміськтеплокомуненерго Степан Босак, на хід роботи впливає низка причин. Щільні забудови. Обмежений доступ для нашої техніки. По-друге, трубопроводи. Ми мінімальна довжина труби, яку ми, ми укладаємо в мережу, це 12 погонних метрів діаметром 560 міліметрів. То є порядка 2-3 тонни грузу, який працює під кабелями. Проблема це кадрова проблема. На нинішній день ми середній вік, будемо говорити, працівників це є 60. Також додає прокладення нової тепломережі зараз на завершальній стадії. Настільки масштабні роботи називають необхідністю, адже стан попередніх труб був критичним. Де труба вже підзогнила, вона тріскає під час гідравліки. Тоді міняють не повністю всю мережу, а тільки на ділянку. Кусочок там метр, два, три метри. Кожного року ми робили такі заміни, і чим кожного чим рік, тим вони вже стають труби старші, їм вже орієнтовно 50 років. Відповідно, більших збільшилося частіших поривів теплової теплової мережі. Завдяки встановленню нових труб зазначають, виникатиме менше незручностей і для споживачів, адже вони забезпечать стабільну подачу тепла в помешкання тернополян. Орієнтовно 40 років до 40 років вже ніхто нічого не доробив. Ну безперебійна подача тепломсія за за менші тепловтрати, бо тому що. Труби вже йдуть попередньо ізольовані. Відтак, в Тернопіль міськтеплокомуненерго кажуть, за сприятливих погодних умов роботи повністю завершать наприкінці серпня. Нагадаємо, раніше ми повідомляли про те, що через ремонт частину дороги перекрили. Рух транспорту обмежено і станом на сьогодні. З 1 серпня у Золотопотіцькій громаді розпочали ямковий ремонт дороги Бучачвозилів. Це ділянка автошляху обласного значення, яку жителі прилеглих сіл давно просили відновити. Наша знімальна група слідкує за цією темою ще з травня цього року. Тоді люди розповідали, що дорога у вкрай поганому стані. Вона вселена ямами і лише місцями з'являлися клаптики шляху, де можна було проїхати. У дощ усе розмивало, тому водії, які не знають цієї дороги, часто в'їжджали у ями. А ще до сіл важко. Дістатися медикам швидкої та рятувальникам. Чекати на допомогу доводилось понад 30 хвилин. Та ось нарешті техніка вийшла на маршрут. В нас розпочався ремонт, як і обіцяли, техніка заїхала в п'ятницю. На сьогоднішній день в нас відремонтоване соколів, золотий потік. Сьогодні розпочався ремонт возилові. По цій інформації, що є для мене, будуть розп... від спільзаводу, від Бучача, буде робитися жизномер і 40 сороки. Ця ділянка е, має робитися дорога на Ліщенці. Це, як я зрозуміла, вона, напевно, від Золотопотіцької громади цей поворот на Ліщенці. І рублен, і все. А рублен глухо. Ну, це тоді виходить, що в нас буде відремонтовано. Цей підрізок, за яких ми писали 27 кілометрів, тому що ми маємо надію. Це не маємо надію, це обов'язково проконтролюється, щоб на возилів закінчилась дорога. Прикро нам так сталося, що сьогодні забрали техніку в Бучач, тому що завтра починається ремонт дороги з Бучача, в наш в нашу сторону. Я я говорила хлопцям, я кажу, я маю надію, що ви сюди повернетеся, тому що він тут є незавершений, і в нас тут ще залишився асфальт. Ну хлопці казали так, що обов'язково вони вернуться. Ну так воно трохи неорганізовано вийшло, тому що тут почали, тут не скінчили, туди забрали, бо там проплачено, та тут також проплачено той асфальт. То докінчить вже тут. Та, але то все, що в наших силах, ну ми, ми раді. Ми дуже раді, що ну вони кажуть, що цей ремонт в нас недовговічний, це на рік. Що ми тут потребуємо капітального ремонту, але на сьогоднішній день це є неможливо, так що тішимося маленьким, але ми не будемо давати про себе забувати. Ми будемо всім нагадувати, що ми потребуємо капітального ремонту дороги. Про початок ремонту повідомила і тимчасово виконуюча обов'язки Золотопотійського селищного голови Уляна Дем'янчук. У своєму дописі вона зазначила, точна дата завершення робіт ще невідома, але сам факт, що дорогу буде відновлено, тішить і вселяє надію. Попри хвилювання, що ямковий ремонт це тимчасове рішення і наступного року проблеми можуть повернутися, місцеві все ж радіють. Кажуть, добре, що хоч щось почали робити, бо дорога це не лише про комфорт, а й про безпеку, розвиток і зв'язок між селами. Роботи здійснюють у співпраці селищної ради з департаментом розвитку інфраструктури обласної військової адміністрації. Підрядна організація Товариство з обмеженою відповідальністю Технобудцентр» повідомили на сторінці Тернопільської обласної державної адміністрації. Після року у списках зниклих безвісти сьогодні, 4 серпня, у Тернополі проводять в останню путь захисника Віталія Томчука. Його життя обірвалось на 43-му році життя в ході виконання бойового завдання у Донецькій області. Траурний кортеж пройшов відомо печалі до Алеї Героїв на Миколинецькому кладовищі. Загиблим попрощалися з військовими почистями. Віталій Томчук служив на посаді стрільця помічника гранатометника Єгерського батальйону. Був солдатом у військовій частині А-40 56 Я голокомадо збройних сил України схиляюсь перевідвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславний володимирівтризу. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Рідним вручили грамоту пошани і скорботи, а також синьо-жовтий стяг. До того, як піти воювати, Віталій Томчук займався миттям автомобілів, розповіла знайома його батьків Галина Харчук. Знали ми його як дитину добру, і він ніколи не образив ні батька, ні слово злого, ніколи не про бабу, ні про батька. Він такий, був, мов, щаслива дитина був такий. А коли отримав повістку, не вагаючись, пішов служити. Він не встиг навіть, чесно кажучи, сильно побоювати, бо дуже швидко його забрала. Він стів жити, хотів воювати, його дуже швидко забрала життя війни. Віталій загинув 11 червня. Йому вдалося відслужити близько трьох місяців, розповідає Володимир Франчук. Каже, під час служби спілкувався з племінником, давав йому поради. Провести бійця в останню дорогу прийшла і родичка захисника Ольга то я його знаю від дитинства. Він такий спокійний був. Дуже добра дитина була. У військового залишилася дружина, дві донечки, батьки та старший брат зі сім'єю. Поховали Віталія Томчука на пантеоні героїв Миколинецького кладовища в Тернополі. Вічна пам'ять і слава герою. Поліцейський Степан Іваніцький, який пройшов фронт у складі стрілецького батальйону, після поранення готується повернутися до служби на свою попередню посаду. Сьогодні він проходить лікування та реабілітацію. Попереду відновлення на посаді інспектора. Дякую ще раз за те, що ти налік нас, що ми тут спокійно несли службу. Раді тебе бачити, просимо заходити до нас. Степан Іваніцький служить у поліції з 2006 року. Починав поліцейським і у Гусятині. Згодом продовжив службу в Чорткові. У 2022 році поїхав у складі зведеного загону на Харківщину, а у 2024-му приєднався до стрілецького батальйону, де служив у вогневому зводі. На війні довелося опанувати гранатомет мк 19 а згодом – 120-мм міліметровий міномет. Його роль у підрозділі споряджати боєприпаси та подавати їх. Брав міну, закручував, накручував зриватель, то я Наставляв пороха, там сказали, скільки там порохів має бути. Там на позиції це командна робота, це я повинен знати роботу і споряджаючого, і заряджаючого, і наводчика. Ну і само собою всі повинні знати команди, що не дай боже старшого порання, то хтось має на себе тоді за Під час одного з бойових виходів під турецьком по позиції, де перебував Іваніцький, вдарили касетні боєприпаси. і чоловік отримав поранення. Сьогодні він проходить лікування, а далі реабілітація та військово-лікарська комісія. Проте вже зараз колеги чекають його назад на звичному місці роботи. Степан до переходу в Стрілецький працював у нас на атестованій посаді, і ми зараз його чекаємо назад. І... Теж він буде працювати на атестованій посаді інспектором з дотримання прав людини ізолятор чимсолотримань номер 3 міста Теребовля. У головному управлінні національної поліції в Тернопільській області запровадили проєкт професійної реадаптації. Його мета допомогти поліцейським, які повертаються з бойових завдань, адаптуватися до мирної служби. Це передбачає повернення на знайомі посади, підтримку з боку колег і керівництва, поступову реінтеграцію. Тернопільщина одна з перших, хто започаткував такий захід. Це повернення атестованих поліцейських на атестовані посади. Поліцейські після отримання поранення в зоні бойових дій проходять лікування. Після лікування вони проходять курс реабілітації, після чого повертаються в свої підрозділи. Не несли службу. Звичайно, в цьому випадку йдеться поліцейським цим назустріч, полегшений графік, більше уваги з боку керівництва, що допомагає вернутися до звичного несення служби. Степан працюватиме інспектором з дотримання прав людини в ізоляторі тимчасового тримання, а це опитування затриманих, контроль за Отриманням прав фіксацію тілесних ушкоджень, надання адвоката поліцейський знає цю роботу до деталей і, попри фронт та поранення, готовий повернутися. Руску літературу на макулатуру, така назва акції, яка ще з початку повномасштабного вторгнення триває у бібліотеках Тернополя. Ініціювали її працівники центральної міської бібліотеки. Відтак містяни приносять до книгозбірні російськомовні книги, які здають на переробку, а отримані кошти спрямовують на закупівлю сучасних українських видань та підтримку збройних сил України. До акції долучаються як постійні відвідувачі бібліотеки, так і пересічні мешканці Тернопільської територіальної громади. Люди приносять книги, які в них вдома є російською мовою, російських видавництв, також які просто вдома мішають, і ми їх збираємо, здаємо на уталізацію. І за виручені кошти ми поповнюємо наші фонди новою сучасною українською літературою. А також частину коштів ми переказуємо на збройні сили України. З Останнє, що наші бібліотекарі міста долучилися до збору на станцію РЕП для 105-ї територіальної бригади нашої Тернопільської. Минулого тижня працівники здали на утилізацію чергову партію літератури понад 150 кілограмів. Юлія каже, обмежень щодо того, які саме книги можна приносити, немає. Ми приймаємо всю російську літературу, російське видавництво російських авторів. Також, якщо є людина, хоче подарувати гарні книги українських авторів, ми також приймаємо. Ми їх оформляємо як подаровану літературу, і вона стає частинкою нашого фонду. І відповідно та книга набуває нового життя. І читачі приходять і перечитують. Ця акція дуже важлива, оскільки ми різними способами залучаємо людей до збору коштів на потреби збройних сил і також на оновлення фондів сучасною літературою. Оскільки вдома вона стоїть без потреби, люди частинка не знали, просто викидали або просто здавали на макулатуру. Так люди можуть принести нам, ми їх здамо і самі займаємося тим. Акція триває досі. Тож принести книги або макулатуру можна до центральної міської бібліотеки за адресою вулиця Руська, 31. Наполегливість та кропітка праця завжди дає результат. Це довели юні вихованки танцювальної студії з Тернополя. Нещодавно Соломія Стельмах та Віолета Шкарупа повернулися з чемпіонату танцю, котрий проходив у Сполучених Штатах Америки. Для Соломії Стельмах участь в міжнародних змаганнях не є новою. Дівчина пригадує, їх помітили на конкурсі в Польщі. Відтак і запросили на чемпіонат в Америку. Своїм результатом танцівниця задоволена. Там є три етапи. Ти танцюєш три рази, і я попала в півфінал. Коли я станцювала півфінал, ми вже готові були йти, але назвали мене у фіналі, і наступного дня зранку я виступала в фінал і посіла четверте місце серед шістьох, тому що фінал вибирають шість це на всіх чемпіонатах світу. Про високий результат свідчать і медалі, здобуті на змаганнях. Це з четвертого місця з соло. І я всюди попала в топ-6. Також ми взяли бронзу з віолетою, з дуетом. Цей дует має якось 2023 року, але ми його вічно оновлювали, оновлювали і ставали ще сильнішими і сильнішими. Танцювала Соломія в дуеті з Віолетою Шкарупою. Дівчина показує й інші нагороди. Це за бронзу за дует, а це велком давали, ніби як ми приїхали з іншої країни, і нам давали такий, ніби пам'ятка, що ми були на їхньому конкурсі. Це було неочікувано, що нас запросили. Ми не думали, що нас помітять, але нас помітили, і ми вже були дуже щасливі, що нас запросили і почали готуватися. Тож інтенсивна підготовка не була даремною, як результат, третє місце з акротанцю та шосте місце з джазового танцю в дуеті. Проте, за словами Віолети, однієї підготовки недостатньо для високих показників. Треба настроювати себе на перемогу, багато дуже багато тренуватися, майже кожен день, як ми це робимо. Тренує танцівниць Марія Дручок. Результати учениць називають чудовими. Про це свідчить сама присутність тернополянок на чемпіонаті, адже вони перші, хто представив Україну на такому рівні. Туди, щоб попасти, треба відбірково прийти. І ті дітки, які займали в своїх категоріях перші місця, вони потім між собою змагаються. Тому, звичайно, це високий рівень і потрібна дуже хороша підготовка. І та ну і ми дуже чудово показали. Я дуже рада. Як розповіла тренерка, організувала чемпіонат одна з найавторитетніших танцювальних організацій світу. IDO. на досягнутому команда зупинятись не планує, адже вже отримали запрошення на чемпіонат, який відбудеться наступного року. У Тернополі триває кубок України з вітрильного спорту Цьогоріч більше 30 учасників з Миколаєва, Херсона, Запоріжжя, Києва, Черкас, Дніпра та Тернополя змагаються в олімпійських класах яхт. Таке дійство в місті проводять вдруге, проте змагання на воді для Тернополя не є новими. З 22-го року ми проводимо чемпіонати України в олімпійських класах Яхт. Кубок України проводимо вдруге минулого річ і цього року. І змагання так само українського рівня з вітродошок ми проводимо взагалі з 2018 року. Як додає тренер, підсумок Регати формується з результатів окремих перегонів. Змагання з вітрильного спорту в Олімпійській програмі складаються з 12 перегонів. По можливості, якщо приведуть ці 12 перегонів, 10 найкращих підуть у залік, підраховуються очки по своїй системі, і за кількістю найкращих фінішів в кожному перегоні буде визначатись переможець в кожному класі яхт. Основним чинником, який впливає на перебіг змагань, є наявність вітру. Тож відтак не у всі заплановані дні виходить вийти на воду. Сьогодні умови для спортсменів сприятливі, тож перегони відбулися. Це все олімпійські класи яхт. Яхта двійка, це де в екіпажі два чоловіки і два вітрила. Це називається 470-й клас. І клас ілка це одиночка, ілка – це чоловіки, а ілка – це жіночий клас. У класі 470 першими фінішували Єгор Самарін та Єлизавета Василенко з Дніпра. Хоч під час перегонів і розпочалась сильна злива, та негода не стала спортсменам на заваді до гарного результату. Це нам не завадило. Це, на фахиби був най найяскравіший, найцікавіший перегон, тому що прийшла дуже туча з дощем, з градом, з дуже сильним вітром. Ми не бачили, де знаходяться наші знаки. Це було дуже, дуже цікавий досвід позмагатися, тому що такі погодні мови дуже рідко. Ми дуже гарно рухаємось на своєму першому місці, і Для нас підготовча рігата до куб. До чемпіонату України, тому розраховуємо, що далі так все і продовжиться. На одномісній яхті змагається Данило Райчук із Дніпра. Вітрильним спортом займається близько 13 років. Каже: в цій справі варто бути пильним через тучі, чи через те, що тут закрита акваторія і нема моря, дуже сильно змінюється вітер постійно, і за цим треба слідкувати. І якщо ти опустиш якийсь мінімальний... Порив вітру або зміну, то це може сказатися на результаті дуже, дуже сильно. Зараз також бачите, у нас тільки другий день з чотирьох. Ми гоняємось ось є вітер, тому що вчора і позавчора вітра не було. У класі Ілка 6 пливуть дівчата та хлопці-юніори. Серед останніх киянин Валерій Шийко. на змагання до Тернополя завітав не вперше. Підготовка звичайно порівняно з минулим роком набагато краще. Підготовка ваша чи самих змагань моя самих змагань завжди на висоті. Взагалі дуже затишно в Тернополі. У вас файне місце. Тобто, це ця назва про все говорить. Дуже подобається. За перше місце з Валерієм змагається Варвара Пострелко. Це мій найперший конкурент, тому що він трішки більше важить. Але наразі в нас з ним однакова кількість балів, і ми змагаємося за перше місце у загальному заліку. На цих змаганнях. Ну поки не дуже важко, але якщо там виїжджати на якісь інші, то там вже дівчата важать набагато більше, і буде важче з ними конкурувати. Хоч дівчина переконана, це один із найважчих видів спорту, але любить його за непередбачуваність. Тому що кожен день щось нове, щось різне. Наприклад, в інших спортах у них там ну, одна тренування на все, а у нас там інша погода, якась станеться. Тому кожен день якісь нові емоції щось різне. Як повідомив Олексій Нижегородов, Кубок України триватиме до 8 серпня. Опісля перегонів на яхтах, спортсмени плаватимуть на вітродошках.